Йоу, друзі, всім привіт! Мене звати Сергій і ви на каналі svidomy AI. Це відео саме для тих, хто хоче розібратися з тим, що таке Nano Banana Pro, що вона вміє, де вона може вам знадобитися і як допомогти. Сьогодні розберемо з вами дуже-дуже-дуже-дуже багато можливостей цієї моделі. Це відео буде не коротким, але я рекомендую вам дивитись його до кінця, тому що тут буде дуже багато цікавого. І да, до речі, всі промпти будуть прямо тут, і не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, YouTube. Це дуже підтримує мене і тут дуже цікаво, тому підписуйтесь і поїхали. Так, ну і як завжди, я буду використовувати платформу Higgsfield. В ній є інтегрована Nano Banana Pro, і в цілому при підписці на Pro вона дає можливість безлімітно генерувати у 2К. Тому перше, з чого ми почнемо, це давайте реставрація. Дуже багато хто перепитував з минулого відео, як, що, коли, тому ще раз це зробимо, але зробимо з більш складним зображенням. Так, тому зараз давайте спробуємо знайти щось таке складне і цікаве, і спробуємо попрацювати саме з цим. Так, ну я знайшов ось таке зображення на Pinterest. Мені здається, що воно достатньо складне, бо дуже-дуже старе, воно дуже таке, знаєте, ну, вже якість така погана, такий шум. Мені здається, що з цим можна попрацювати, тому, гадаю, ми візьмемо саме його. Копіюємо це зображення, переносимо в Higgsfield, вставляємо наш промпт, обираємо 16 до 9, 2К і безлімітний режим. Поїхали. Так, що, ну наше фото готове. Да, до речі, не дивуйтеся, чому така якість погана на прев'ю, тому що саме Higgsfield і багато яких платформ зараз трошечки саме на прев'ю погіршують якість, бо вони важать дуже багато. Тому давайте дивитися, що у нас вийшло. В цілому мені дуже подобається результат, тому що це кардинальна різниця між тим, що було. Знову ж таки, дивіться, що у нас було. Це ну, взагалі важко уявити, як це могло би бути. Коли я дивлюсь на такі фотографії, точніше на їх отаку реставрацію, то мені прям не віриться, тому що є відчуття, що, блін, ну люди раніше так не жили, у них не було так зелено, тому що я звик сприймати всі ці фотографії через цей чорно-білий або такий сірий, сепія. А коли ти бачиш такі зображення, не знаю, як у вас, у мене просто якийсь шок. Тому, блін, використовуйте цей промпт, якщо вам потрібно якісь зображення відреставрувати, це супер круто, це супер потужно, яка деталізація, особливо будиночки мені подобається. Так, є якісь нюанси тут з людьми, але знову ж таки, по-перше, це можна відредагувати ще додатково у фотошопі, там по кожному обличчю піти і там маленькими крочками рухатись і все це допрацювати. Але, блін, подивіться на загальну картину, це просто неймовірно круто, як на мене. Це раніше б коштувало дуже багато грошей і дуже багато часу. Ми це зробили буквально за одну хвилину. Якість неймовірна. Давайте рухатись далі. А далі хочеться насправді якраз таки спробувати збільшити деталізацію, тому що, як ви вже знаєте, потенційно Nano Banana Pro вже стала апскейлером. Якщо ви раніше десь шукали, як можна збільшити роздільну здатність зображення, або яким чином можна підписатись на якісь сервіси, щоб зробити зображення точнішим, то зараз Nano Banana Pro в 4К може видавати нам дійсно таку круту якість, просто потрібно використовувати правильний промпт. У мене є ось таке зображення, це моя собацюня, і вона була зроблена на iPhone з дуже-дуже великим зумом, тому ви можете бачити, да, яка тут дуже неякісна фотографія.
Вона абсолютно вся розпливчата, немає ніякої деталізації. І давайте спробуємо її скопіювати і вставити в Nano Banana Pro. Так, переносимо наше зображення. Попереднє ми можемо видаляти, і промпт старий можемо видаляти. Тепер вставляємо наш промпт саме для збільшення деталізації і роздільної здатності. Вибираємо 2К. Супер. Так, ну що, наше зображення готове, і мені просто вже це неймовірно подобається. Просто подивіться, яка якість. Ну просто подивіться, блін, ну це неймовірно. Це дуже, ну просто подивіться, і що було, і що у нас сталося. Давайте прям порівняємо ближче. Так, дивіться, я спеціально розмістив зараз два зображення поруч для того, щоб, блін, можна було порівняти і подивитися, наскільки це неймовірно. Просто подивіться, оце оригінальне зображення, яке я робив на iPhone, на Zoom, і воно прям, ну, дуже спотворене. І подивіться тепер просто, що зробила Nano Banana Pro за одну хвилину. Просто неймовірно. Така деталізація, така чіткість. І я спеціально взяв саме це зображення, тому що я думав, що вона погано з цим впорається, бо тут це шерсть тварини, тут дуже багато деталей і потрібно якимось чином це узгодити. І вона зробила це неймовірно круто. Дивіться, немає ніякої каші, все абсолютно чітко. Вона зрозуміла, де має бути більш чітко, де може бути трошечки блюр, тобто це, да, такі задня шерсть, і це неймовірно круто. Вусики, носик, просто неймовірна деталізація і чіткість. Вау! Мені просто неймовірно подобається. Давайте рухатись далі. Давайте спробуємо використати такий промпт, який допоможе нам видаляти людей. Так, дивіться, я знайшов ось таке зображення, і воно, мені здається, теж мало бути складним для прошки, але не знаю, подивимося, як вона з цим впорається. Чому я думаю, що воно може бути складне? Дивіться, тут дуже-дуже багато людей. Тобто, ну, реально дуже багато людей. Це не одну-двох людинок прибрати, це прям, ну, реально тут сотні, мабуть, десятки, сотні людей, з якими потрібно їй попрацювати, і ми хочемо видалити повністю, щоб ця вулиця була чиста, пуста. Ну, можна залишити єдине, що тільки там автівки, але повністю без людей. Тому копіюємо це зображення, вставляємо наше зображення в промпт як референс і додаємо наш промпт. Так, чомусь зображення не вантажить, можливо, або тому, що воно велике, і нам придеться зараз зробити через скрін, але ні, все завантажилось, супер. Обираємо 16 до 9, або хай буде авто. Ми виставимо авто, щоб він самостійно вирішив, як він це зробить, бо я не бачу тут по зображенню, ну це не 16, мабуть, на 9, тому хай він самостійно там, як йому треба, обріже, залишаючи потенційно ці самі пропорції. Натискаємо. І вуаля, наше зображення вже готове. Давайте дивитися, що у нас вийшло. І, блін, він неймовірно круто з цим впорався. Я реально думав, що оце буде складно для нього, тому що, ну, тут прям було дуже багато людей. Я просто був впевнений, що якісь підуть спотворення там вулиці, щось тут піде не так, але я бачу якісь там речі по надписам, що вони поїхали, але в цілому отак от дивишся на зображення, і воно просто, ну, максимально таке саме. Ну, дивіться, тут багато людей і Прям багато людей. І тут, і тут, і тут, і біля зупинки, і біля, ну прям скрізь. Ніде нема людей. Він реально дуже круто впорався з цією задачею. Я прям в шоці. Геть як круто. Блін, це прям дуже круто. Я був впевнений, що він якісь проблемки тут будуть, але дивіться, все класно. Промпт відпрацьовує себе ідеально. Користуйтеся. Будь-яке зображення тепер у вас може бути чистим, якщо там хтось його десь споганив своїм відвідуванням, то просто можете прибрати тепер за один клік. Супер. Так, а тепер давайте зробимо те, що дуже багато хто з вас любить, це зміна одягу. Знову ж таки, просто, швидко показую на прикладах. Так, дивіться, я знайшов ось таке своє старе зображення, колись генерував, і в цілому тут максимальна ідентичність по зовнішності зі мною, окрім зачіски. Так, зараз. І тепер давайте його завантажимо до промпта. Переносимо. Тепер давайте шукати одяг. Так, по-перше, дивіться, я хочу замінити окуляри на ось такі. Це ті, які з камерою від Meta. І переносимо їх також до промпта. Так, тепер дивіться, я знайшов ось таку цікаву шапку. Мені щось здалося, що вона може бути дуже цікава. Хочу подивитися, як це буде виглядати на мені. Тому додаємо також. Так, далі я знайшов ось таку прикольну куртку. В цілому мені чомусь захотілося прям подивитися, як вона буде виглядати на мені, тому копіюємо. Прямо так скріншот робимо і переносимо в промпт як референс. Так, і останнє, дивіться, тут оскільки куртка розстібнута і є там якийсь білий пуловер, мені щось захотілося його змінити на трошечки інший. Мені в цілому білий подобається, або давайте сіренький. Давайте сіренький зробимо. Робимо так само скріншот і переносимо його так само до нашого промпта. Ну і тепер, безумовно, вставляємо сам наш промпт. Зображення також підвантажилось. Зробимо 9 на 16, 2К, безлім. Поїхали. Так, ну що, зображення готове і мені в цілому вже подобається. Дивіться, він реально чітко переніс всі речі, починаючи від светра, куртки. Окуляр дуже прикольно, прям класно він впасував. І шапка. Я нагадаю, ось всі наші речі. Це виглядає дуже і дуже прикольно. А оригінальне зображення, яке у нас було, я нагадаю, як воно виглядало. Ось так. Тобто він, по-перше, класно зробив resize до 9 на 16. По-друге, якість абсолютно крута, студійна. Єдине, що він залишив оцей кільцеву лампу, але в цілому мені навіть це подобається. Це виглядає така студійна якість, деталізація, і мене він залишив повністю таким, як я був, але одягнув, тому шапка мені, до речі, пасує. Прикольно. Добре, давайте рухатись далі і тепер спробуємо замінити локацію. Дивіться, я знайшов ось таке зображення, знову ж таки, на Pexels, якась локація, вона реальна, десь вона є така існує, і давайте її скопіюємо. Попередні наші зображення ми можемо видаляти, тому копіюємо наше зображення і вставляємо до нашого промпта як референс. Тепер вставляємо наш промпт і так само зробимо 9 на 16. Поїхали. Так, наше зображення готове. Давайте дивитися. Ну, тут це виглядає трошечки штучно вже. Я гадаю, що тут можна було б допрацювати сам промпт, але фізично він просто мене взяв, вирізав, Наклав таку кольорову гамму, яка була тут на фото. Нагадаю, ось це оригінальна фотографія була локації. До речі, вона була в дуже поганій якості, і він класно її проапскейлив. Оце було зображення мене, де я йшов по іншій якійсь там вуличці. І він мене просто переніс. Ну, я не можу сказати, що це ідеальний результат. В цілому тут є проблеми з пропорціями, я якісь завеликі для цієї локації, мені так здається. Але фактично мені подобається сам факт того, що він переніс кольорову палітру, фільтр оцей, але було б добре, мабуть, допрацювати сам цей промпт до кожного окремого зображення індивідуально. Плюс потенційно варто було б взяти, можливо, іншу якусь локацію, тому що тут фотографія, вона ну дуже дивним кутом і, неможливо, сама модель не зрозуміла, які пропорції мають бути. Тому в цілому непогано, але пробуйте, тестуйте на своїх зображеннях. Подивіться, як у вас це буде. Але тепер в цілому ви знаєте, як переносити локацію. Так, а тепер давайте спробуємо щось поцікавіше і поскладніше. Наприклад, допрацюємо інтер'єр. Дивіться, я знайшов ось таке зображення. Не знаю взагалі, наскільки воно реальне. Можливо, це взагалі рендер, але неважливо. Мені сподобався сам інтер'єр, але я хочу його допрацювати. Я хочу там дещо прибрати, дещо замінити і в цілому трошечки відозмінити цей інтер'єр. Що нам треба зробити? Так, ну по-перше, зберігаємо це зображення. Дивіться, я вже трошечки пофіксив. Що я зробив? Я виділив ті речі, які я хочу замінити, прибрати, або ну будь-що, що у вас буде за бажання, то ви можете тут робити. Я, припустимо, хочу, щоб з цієї сторони у нас було панорамне таке велике вікно. Я хочу прибрати ці світильники, мені не подобаються. Люстру я хочу замінити на якусь більш сучасну в лофт стилі. Замість телевізора мені б хотілося бачити тут камін, прибрати ці пуфіки, ну принаймні оцей, тому що їх тут два. Я думаю, що цей варто прибрати. І мені не подобається, що тут забагато журнальних столиків, тому що я бачу раз, я бачу два, я бачу три, там ще маленькі чотири. Забагато всього, хочеться трошечки чистіше зробити цей інтер'єр. І що ми тепер робимо? Просто робимо скріншот нашого зображення. До речі, зверніть увагу, що воно не дуже класної якості. І переносимо саме цей скріншот прямо в наш промпт. А тепер вставляємо текстовий на нашу підказку, де ми прописуємо, що зверни увагу саме на всі червоні речі, тобто там, да, виділення, які ми зробили, і пофікси їх, щоб інтер'єр покращився. Обираємо авто, нехай буде, безлім, і натискаємо генерація. Так, і що ж, наше зображення вже готове. Давайте дивитися уважно, що у нас тут вийшло. По-перше, він дійсно замінив камін, люстра, хоча вона дуже схожа на те, що було, хоч і інша. А з цього боку, як я і хотів, тепер у нас дійсно панорамне вікно з виглядом на узбережжя, що виглядає в цілому значно краще, бо освітлення одразу в кімнаті набагато більше. Світильники він прибрав. Єдине, що я звернув увагу, що ось цей журнальний столик він не прибрав, хоча ми йому це прописували. І він вирішив таки прибрати два пуфіка, хоча виділяв лише Один. Хоча я тільки за. Тому в цілому, порівнюючи з тим, що у нас було, давайте ще раз подивимось, ну тут значно темніше приміщення, кімната. І в цілому, не знаю, мені якось воно виглядає трошечки штучно. Ось так це виглядає краще. Можливо, варто було попрацювати ще над каміном, і в цілому можна ітеративно працювати і замінювати стилізацію якихось окремих речей. До речі, давайте звернемо увагу на... Да, дивіться, він фактично не замінив мені цю люстру, він наче зробив її трошечки більшою, що не є good, тому мені це не подобається. Але в цілому тепер ви маєте розуміння, яким чином можна вплинути на фотографію інтер'єра. Ви можете навіть зробити фотографію просто елементарно своєї кімнати і попросити його розставити там ті меблі, які ви хочете, так, як ви хочете, просто позначивши це на самій фотографії. Тобто просто виділяєте, пишете прямо тут текстом, або можна в промпті це прописувати окремо, хоча отак от буде краще, бо тут ми можемо і стрілочку намалювати, і щось там квадратиком, прямокутником виділити, щоб локально, точково йому вказувати, що саме ми хочемо. Але в цілому з задачею він впорався, і впорався значно краще, ніж це пробили якісь інші моделі, і при цьому він залишив достатньо круту якість без спотворень, що в цілому дуже класно. І це 2К, це не 4К, тому ми можемо при бажанні ще й апскейльнути це, але робити цього, звісно, зараз не будемо. Так, а зараз мені дуже хочеться поділитися з вами оцим трендовим ефектом, який зараз шериться скрізь. А що саме? Це погляд за куліси. Зараз поясню, що я маю на увазі. Дуже часто таке буває, коли є кадри із кіно, фільму, і вони виглядають дуже прикольно, цікаво, і хочеться подивитись, блін, як це було знято. Тепер у нас є така можливість, і я зараз покажу, як це робити. Я знайшов ось таке зображення, тому що зараз цей серіальчик, він дуже в топі і вийшов новий сезон. Мені захотілося, я знайшов саме оцей кадр, він виглядає дуже цікаво, прикольно, і, припустимо, нам хотілося б подивитися, як він знімався. Тепер що ми робимо? Копіюємо наше зображення, вставляємо його в наш промпт. Попереднє зображення ми можемо видалити зараз, да. І тепер пишемо промпт. Готово. Обираємо пропорцію, нехай вона... Ми можемо навіть в даному випадку, давайте пограємося і зробимо щось супервелике, припустимо 21 на 9, щоб вона була дуже широка така сцена, і подивимось, що у нас з цього вийде. Натискаємо генерація і поїхали. А поки йде генерація, друзі, нагадаю, підписуйтесь на канал, поставте прямо зараз цьому відео лайк. Для мене це дуже важливо, і не забувайте підписуватись на телеграм-канал, де ділюсь дуже багато чим цікавим про AI, тому чекаю вас. Так, ну а наше зображення вже готово. Давайте дивитися, відкривати на наше широчезне зображення і в цілому аналізувати. Так, давайте відкриємо, що у нас було для порівняння. У нас для порівняння була великий такий кадр саме обличчя, і вона тягнеться рукою. Тепер ми бачимо, що там відбувається позаду. До речі, трошечки поїхали тут обличчя. Да, я гадаю, що це проблема, по-перше, того, що ми вибрали супер-ультра широкий такий розмір, і йому Прийшлось дуже багато вигадувати, тому можна було б починати з трошечки менших розмірів, я думаю, було б доречно. Але в цілому, навіть зараз при цьому, це виглядає дуже ефектно. Ну от скажіть, що це дуже прикольно виглядає. Мені подобається цей ефект, коли ми наче опиняємося на знімальному майданчику і все виглядає максимально реалістично, без якихось жахливих прям спотворень, як би це було раніше. У неї залишилось 5 пальців, вона в тих же самих емоціях, і тут намагався нам банана зобразити, що ми саме це тут і бачимо, тобто цей кадр. Не знаю, мені подобається, як це виглядає, і в цілому цей ефект, він прикольний. А давайте просто потестуємо, тепер я зроблю з якимось реальним своїм зображенням. Так, шукав, шукав і знайшов я ось таке зображення, яке колись робив також я й фотосесію. Воно виглядає непогано, і було б прикольно подивитися, а як би воно виглядало, якби це був якийсь знімальний майданчик. Не знаю, я в фільмі я б знімався або щось таке. Тому просто беремо це зображення і копіюємо, вставляємо наше зображення як референс у промпт, і знову ж таки вставляємо промпт, який нам відтворить нашу задачу. Але тепер давайте зробимо, нехай це буде 16 на 9, щоб не було таких якихось великих спотворень. Натискаємо генерація. І наше зображення вже готове. Давайте дивитися. Так, мені не подобається трошечки, чесно кажучи, що він зробив спотворення з моїм обличчям, що потенційно можна було б запустити в 4К і подивитися, чи було б така сама проблема в 4К. Але в цілому є відчуття, що це реальна зйомка. Насправді це прикольно. Мені подобається, що, ну, знову ж таки, дивіться, я думаю, проблема в тому, що ми обираємо занадто велику площу для домальовки. Він дуже багато починає вигадувати і через це починає спотворити зображення. Це не проблема через ітерації зараз почати фіксити обличчя, але я думаю, що першочергово і вам на майбутнє рекомендую починати з невеличких збільшень для того, щоб модель потрошки домальовувала і потім працювала з першочерговим зображенням і потрошки домальовувала. А коли ми даємо одразу великий простір для вигадувань, то виходить отаке. Не можу сказати, що це прям супер жахливо, тому що якщо дивитися там з телефона або там з невеличких екранів, то воно, мабуть, і не буде помітно. Але в цілому я це бачу і мені це не подобається. Якщо дивитися загальну картину, то це виглядає знову ж таки дуже-дуже цікаво. Тому для чого ми це зробили? Для того, щоб ви побачили, що можна робити як і реальні якісь там кадри із кіно, просто робити скріни і дивитися, як це виглядало б, якщо б ми хотіли зробити такий ефект. Або навіть використовувати свої власні зображення і отаким чином гратися і щось там вигадувати, як би це могло бути. Знову ж таки, ви можете допрацьовувати цей промпт якимось чином, там дописувати ті речі, які вам цікаві.
Пробуйте, тестуйте, грайтеся, це дійсно цікава штука, і з цим можна працювати, воно варто уваги точно. Ну а ми рухаємось далі, і давайте тепер більш продуктово попрацюємо. Що я маю на увазі, коли кажу продуктово попрацюємо? Дивіться, часто таке стається, коли нам потрібно для якихось там цілей, або для банерів, або в дизайні, або в цілому де завгодно використовувати якісь гарні зображення продуктів, які у нас були зроблені на телефон, або завантажені там з інтернету, не дуже в добрих там локаціях і позиціях. Тому у мене є звичайна фотографія от такої пральної машинки. Тепер з цього хочеться зробити, щоб це виглядало як студійна фотографія окремого продукту, а потім ми почнемо її допрацьовувати. Тому давайте копіюємо це зображення і вставляємо новий. І давайте оберемо пропорцію більш стандартну 2 до 3, генеруємо. Так, ну що, ми отримали готове зображення. І це вже виглядає дійсно, ну, як студійна фотосесія продукту. Ще раз нагадаю, ось таке зображення у нас було, просто зроблено на телефон з дуже великим фоном різних інших речей. Ми зробили достатньо круту фотографію великої, високої якості з точки зору того, що це тепер можна використовувати на якихось банерах, на якихось там сайтах і так далі. І це виглядає достатньо круто. Він не спотворив, я точно бачу логотип. Якщо там збільшувати, ну да, погано можна зараз не видно, чесно кажучи, що там написано, треба збільшувати вже окремо після завантаження, але всі там наклейки, все, що потрібно, він залишив. Ага, тільки написав тепер не інверторний мотор, а ніверторний мотор. Але знову ж таки, друзі, всі ці речі, їх можна допрацьовувати, особливо якщо у вас там є навички фотошопу, то це секунда справи. Більш того, навіть через те, що Nano Banana Pro тепер є і в фотошопі, то так само промптами можна виділяти окрему область і казати: будь ласка, зроби це. До речі, якщо вам цікаво, я можу зняти окремий випуск по тому, як працювати з Nano Banana Pro саме в фотошопі, бо це важливий скіл, який теж мав би бути у кожного з вас. Друзі, поки записував, то я зрозумів, що це відео виходить, ну, реально дуже великим. І для того, щоб його не розтягувати на великий таймінг, я запишу і буду записувати прямо зараз другу частину цього відоса. Тому кожного з вас прошу обов'язково підписатись, якщо ви ще не підписані, поставити лайк цьому відео, щоб воно просувалося і якомога більше людей його побачило. Ну і, звісно, ставте колокольчик. Ну а я дуже вдячний за перегляд і хочу сказати, що ваші коментарі і в Телеграмі, і в Ютубі дуже мотивують рухатись далі і створювати для вас дійсно якісний і корисний контент. Тому всім дякую і до другої частини. Па-па!